Всім привіт! Мене звати Юля і ви на каналі Сільське життя жартома і всерйоз. Сьогодні швиденько розкажу вам, я хочу посіяти, ось посіяла огірочки. Я вже показувала, в мене є посіяні раніше п'ять кущів. А сьогодні хочу посадити три кущі ось кабачків. Кабачки я їх потім посажу, от такі он мішки, як в мене ззаді, там картопля, я в минулому відео показувала. Так я робитиму вже третій рік. Чесно вам скажу, піддивилася, надихнув мене для цього всього Петро Ярославович на каналі Ярика Мазура. Ну, такий спокійний, врівноважений чоловік. І він розказав, там подивіться, вони переїхали з Херсонщини і почали, він показував, як вони в мішках, в них маленька тепличка, і як вони в мішках все вирощували на початку. І я думаю, чого б і ні. І справді, я спробувала, в мене вийшло. Перший рік був врожай, але не такий, як я хотіла. Ну, я винесла помилки з цього. Я знаю, що я неправильно зробила. Треба було на останній стадії, коли він наливав плоди, дати йому калійної підживки. Ну, я дала ну мало. В минулого року був ідеальний врожай. Я вам скажу, що саме найкраще, ну, максимум три кущі. Більше я їх не сію. Сіятиму я Іскандер, Кавілі, Кавілі і Ангеліна. Оце три мішки. Зараз посію на розсаду, потім розсаду пересажу в мішок. Мішок наб'ю там листя, земля, пісок. Він дуже буде великий, цей кабачок. Я його тут ставлю в краю в теплиці. І тут вони живуть, поки перші плоди. Я зберу з них те, що мені треба, коли вже на вулиці тепло і гарно. Коли на вулиці тепло і гарно, я мішок за шкірки і до побачення. І вони там ростуть ще на вулиці в мішках, скільки їм хочеться. Але то вже не так важливо, бо на вулиці вже є, і все, що мені від них треба взяти, я вже взяла. Чи вигодно? Вигодно, ви можете в звичайний мішок посадити, ну, з, із цього, ну, там з-під чого, білий, да? І ви витратите, скільки насінинка? п'ять гривень зараз, я не знаю. п'ять гривень насінинка, так? Гібриди всі дуже гарно сходять. А будете мати ранній кабачок собі, а хрумтячий, з чесничком, із майонезиком та ранньої весни – це бомба. Воно того варте. Ще раз вам скажу, хто не почув, забув, які я буду сіяти. Іскандер, Кавілі і Ангеліна. Це всі гібриди ранні, тридцять дев'ять сорок три дні у їх термін достигання. Так що воно того варте. Чесно вам кажу, тому можете спробувати. Далі, як буду висаджувати на розсаду, ну, в мішки вже, вже буду показувати. Зараз обмотаю плівочкою, зроблю їм парничок і буде діло.
одинадцяте квітня. Люди орють городи. Посадили тільки картоплю десятого вчора. А я вже свою сьогодні підгорнула. Огород в мішках. Ось така. Ця сажена десятого березня, а ця сажена все, дев'ятнадцятого лютого.